Євангеліє від Матфея, 11 глава, з 20 по 26 вірш. Тоді почав Ісус докоряти містам, у яких явлено було найбільше чудес Його, за те, що вони не покаялися. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Віфсаїдо! Бо якби у Тирі і Сидоні сталися чудеса, що явлені були у вас, то вони б давно покаялися у веретищі і в попелі. Але кажу вам, Тиру і Сидону відрадніше буде у день судний, ніж вам. І ти, Капернауме, що до небес піднісся, до пекла зійдеш. Бо якби в Содомі сталися чудеса, що явлені були у тобі, то він би залишався аж до сьогоднішнього дня. Але кажу тобі, що землі Содомській відрадніше буде в день судний, ніж тобі. Продовжуючи далі, Ісус сказав: «Славлю Тебе, Отче, Господи неба і землі, за те, що Ти втаїв це від премудрих та розумних і відкрив це младенцям. Так, Отче, бо таке було Твоє благовоління».